Привіт всім глядачам мого каналу, випадковим гостям, хто зайшов. Е, сьогодні, друзі, я вам покажу, як із простого москвичовського диску я роблю диск для спарювання коліс. Е, в попередньому відео я вже виложив цю ідею. Е, по коментарях я так побачив, що многим сподобалося. Ну і таких е, особо коментарів поки що немає, що там поламає і тому подібне. Я надіюся, що нічого не поламається. Ну і як я обіцяв, сьогодні покажу, як я роблю цей диск. Скажу зразу, відео буде таке з фрагментів нарізано. Не знаю, чи я за один день це зроблю, тому що багато домашніх робіт, плюс малеча маленька вередує, треба то все діло <laughs> коротше, бавити, годувати вдома худобу і тому подібне. В общем, буду знімати по мірі можливості, все це діло склею і покажу. Так, поїхали. Перше, що нам треба. Нам треба диск. В моєму випадку диск отакий от динозавр, старий ржавий. Кажу зразу, коли буде варитися, то то діло треба помити, тому що всякі котики, песики бігають, мітять територію, і оті старі диски вже стільки раз помічені, що запах потім... Ого, який! Так, беремо диск, дивимося, чи він рівний, більш-менш нормальний, рівний, трошки молотком порівняв, тому що там, як то кажуть, ломами, бачите, вибивали завжди то, то уголками. О, порівняв, беремо такий диск і нам потрібно з цього диску виняти оцю от тарілочку, мисочку таку. Е, якогось універсального способу для цього я так і не, не знайшов. Прийдеться е, висверлювати, так як воно заварено контактною зваркою, так і треба буде висверлювати. Так, е, я думав ножовочкою якось може полотном прорізати, але то там появиться зазор, потім не вийде центрувати. Так що прийдеться робити так, як збирали. Так, також нам потрібно велика дрелька, ось таким свердлом, дев'ятнадцяте свердло. Інакшого немає, але воно чудово підходить, якраз зносить ці закльопки. От. Молоток тяжкий і керно. Зараз беремо кернер і кернемо наші отвори. Бажано кернити по центру, тому що якщо не по центру, свердло буде зміщено і прийдеться потім, коротше, мучитись, щоб розсвердліти, щоб закльопка попустила. Так, кернемо, чекайте, я тут вже ударив пару раз. А, ось. Так.
Раз, тут є. Там дав, я вже декілька, декілька вдарив. От. Кажу, не встигаю все робити. І туди, і туди треба побігти. Є ось ще одна. О. Так, тепер беремо нашу велику дрельку і отак от прямо на землі будемо то діло розсверлювати. Я отак підкладаю молоточком, беру і розсверлюю. От прижимаємо ногами, сверлим повільно, стружка падає, на ноги не впаде, тому що зсипається сюди і зсипається сюди. Погнали. Ось, друзі. Один, один участок розсверлено. Дивіться, бачите, як воно виглядає. Видно, ось розсверлено. Сверлимо до тих пір, доки не побачимо такий контур, що пройшли перший слой. Отут навіть чуть-чуть треба додати. Так, по такому ж самому принципу свердлимо о, о, наступні три частинки.
Всі отвори розсвердлені. Зараз беремо молоток і пробуємо вибивати. Мені здається, що цей треба буде поправити. Ну, пробуємо. Е, я буду бити от по ось цих, по ось цих місцях, старатися не дуже сильно погнути. О. Ось. Є у нас мисочка, є у нас диск. Диск ставимо в сторону, він поки що нам буде не потрібний. Ну і переходимо до другого етапу. Зараз будемо нарізати пластини металу, приблизно там шириною, не знаю, сім сантиметрів вроді. Зараз помірюю і скажу. І будемо приварювати. Но перед цим нам потрібно, бачите, цю заокругленість, її потрібно зрівняти. Просто болгаркою рівняємо так на око. От. Цей горбик знімаємо, щоб було рівно. Звідси, звідси. От тут, бачите, майже рівно. Отут полукругле. Коротше, рівнаємо і вирізаємо зараз пластинки, щоб їх наростити. Так, друзі, йдемо підторцовувати краї нашої чашечки ось цієї. Я от підготував собі пластинки, отакі, от, і заодно таку склепав за п'ять хвилин дископіч. <laughs> Варимо картоплю свиням. О, зварив два диски докупи, вирізав вікно. Ну, поки що нема завіси, треба буде приварити, щоб закривалося. Так, пластинки наші. Пластинки наші розміром сім сантиметрів на дванадцять з половиною. От, зараз ми це діло рівняємо краї і приварюємо пластини. Підторцював краї, от, які получилися. Зараз ставимо це в сторону. Беремо вже наш сам диск, будемо вигинати наші пластинки. От, вигинаю за допомогою диска. Ставимо сюди, отак от. І молотком б'ю. Потім підправимо на кругляку і на дошці підрівняємо. Так, ну зараз побачите, як воно йде.
Так, щоб не звеніло так сильно. О. Так, воно вже прийняло якусь форму, але краї получаються рівні. Для цього якраз є от кругляк. О, на кругляку будемо краї підгинати. О. О. Є. Є. Тут навіть вже забагато трішки. О. Так, тепер беремо наш диск і от таким от методом, отак от. Дивимося, як він прилягає, бачите? О. Прилягає чудово. Беремо іншу сторону, прилягає чудово. Все. Рахуємо, що пластинка у нас готова. Можемо трішечки поправити її. Ну от, ну якщо бачите, от там є просвіт, от можна трішки підстукати. От видно, тут полоска, тут згиб, тут згиб, тут згиб, тут, тут. Можна побити ще тут, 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 тут. Отак от. О, тут ще треба разочок. Ну, прилягає, прилягає. По такому самому принципу робимо наступні три пластинки. Наші пластинки чотири готові вже. От. Зараз буду їх приварювати. Е, приварюю як? Просто ось так ставлю. О. І по центрі цяточку, з краєчку, ну або з краю, по центру, по цим. І от рівним швом. Е, спочатку Проварюю з цієї сторони, її зварка тягне отак, ту пластинку підтягує. Потім зсередини її вертає назад. Ну і потім в результаті у нас виходить, от, як сказати, рівна, під прямим кутом рівна отак от пластина. Во. Процес зварки я показувати не буду, тому що вже одна камера накрилася від зварки. Так що зараз я це діло все обварю і покажу вже обварене. Ці точки я також заплавляю зваркою. Приварив я пластинки, трохи ото діло облагородив. Получилась ось така от чаша. Зараз ми її будемо вбивати в диск. Входить вона, звісно, туди не дуже охоче. Но помалу, помалу її туди можна всунути. Так. Так. Якось того разу я її досить швидко туди забив. Ну, не факт, що зараз вийде так само. О, зараз піде. О. Кутик зловити головне. Так. Е, як бачимо, трохи не вгадав, треба в бік. Трошки б'ємо його в сторону, щоб він пішов в сторону. Нам треба, щоб, щоб пластина лягла гарно по цих отворах. От, щоб цей отвір був по центру. Так, оп, ще не дуже то йде. Ну, піде. О, є. Бачите, о, гарно по центру. О, підбиваємо. Так. Ну, приблизно ось так воно. Во. Приблизно так. Зараз ідемо то діло відцентруємо на ступиці і поприхвачуємо. Так, поклав я той диск на ступицю, народ, і... І! От там мерза на ступиці крутиться так криво, що просто кошмар. Я не знаю, той диск ідеально крутився на ступиці іншою стороною. Цей я так намучився і так, і сяк, і так, і сяк. Ну не йде, не крутиться рівно і все. От поклав до того диска. Во, виставив, все, відцентрувався диск. А там по болтах на болтах сідає і йде, як, як сказати вам, Вверх-вниз, вверх-вниз. Саме головне, щоб вверх-вниз не ходив. То, що в бік буде чуть-чуть бій, то, то пустячок. Саме головне, щоб вверх-вниз не ходив. От я як то виставляю? От беру от молоток. Такий примітивний спосіб на око. Беру молоток, отако приставляю. Дивлюсь, який там зазор. Во. І починаю крутити. О. Кручу. Виставляю, щоб був приблизно одинаковий зазор, там пів міліметра, навіть, навіть можна сказати міліметр, там не, не, не грає страшно якогось там кіно. О. Ну і також ж дивимося по центру, по отих во краєчках. Отак ось збоку ставлю. Во. Ну, думаю, смисл вам зрозумілий. Ставимо збоку і от ловимо одинаковий зазор, щоб був. От там в одному місці диск кривий. От, вже його майже виставив, зараз трішки під, підстукаю і буду приварювати. Так, тепер моменти по тому, як воно буде кріпитися. Кріпитися, друзі, воно буде на трьох болтах дванадцятках. Ось тут, ось тут і ось тут. Е, ну тут щось одна, ота чашечка якась горбата була. Прийшлося її молотком трошки гупнути, щоб вона стала рівно, щоб оці більш-менш були близько. Тому що між ними, між ними є зазор. Вон світиться. О, є зазор між ними. Ну, як стягується, ви бачите, тут, во, тут є, тут нема, тут уже є зазор. От така от пародія. Напевно, що чашка ця крива. Ну на цьому стоїть чітко. Не знаю, чого так, ну ладно. То трактор, тим більше це колесо в прицепі буде рівно. Це теж крутиться рівно. Як там чашка буде, то не грає ролі, тому що цей диск стане тільки в пару з цим диском. Бо отвори я розсвердлюю по місцю і там я нічого не, не виміряю, просто вдарив керном, вдарив, вдарив. Його навіть не можна прокрутити іншим боком, тому що отвори <laughs> не співпадуть так. О, і в майбутньому, в майбутньому буде у мене, будуть у мене шпильки. Во, тут у мене три болти затягнуті зсередини, три шпильки затягнуті. Я думаю, що я знайду якісь довші шпильки. От. І поставлю довші шпильки. Ці стоять як? Ці, е, це шпилька, з того боку ставимо гайку. До речі, гайка з мотоблока, <laughs> не маю гайки такої. О, гайка з мотоблока скручена. З того боку за саму ступицю запхана гайка і закручена шпилька. І от таким чином я їх підтягнув, притиснув диск до цього. Зараз засверлюю отвори. Після того, коли я поприхвачую. Зверлюю отвори, затягую диск, гарно притягую і тоді дивлюся ще раз, чи воно буде, чи воно буде все красиво крутитися. Якщо все красиво крутиться, після цього можна приступати до заварювання ось цих от отворів, які позалишувалися у нас від, Ну, від попереднього, від попередніх точечних контактів, тих точечної зварки. Во, ну спочатку я прихвачую тут, тут, тут в чотирьох точечках, щоб воно тримало. О, щоб не розсипалось. Так що йду я то діло прихвачувати і сверліти. Ось наш диск готовий. Все, стоїть на нім колесо нове, росава, <laughs> просвердлені отвори. Всі ці точки позаварювані. От бачите, позаварювано. Е, залишається, друзі, зробити одну маленьку таку операцію. Так як у нас диск стоїть на ось цих трьох точках, точніше, він буде кріпитись не на них. Це є як свого роду направляючі, але вони зразу і тримають. В майбутньому будуть тримати ще п'ять шпильок. Но поки що шпильок немає, будуть тільки ось ці направляючі. Ці шпильки я зараз забираю. Для того, щоб було зручно ставити його, от у нас ідуть болти дванадцятка. Тут, ось тут справа і зліва, треба зваркою наварити такі, як бугорки, щоб болт не прокручувався. Сам болт приварювати в мене немає бажання, тому що його потім виняти звідти буде важко, коли я його прихвачу. Так що роблю такі бугорки і скручую все на місце. Ось такі фіксуючі клякси поробив я для того, щоб болти не прокручувались, коли ми будемо закручувати з цієї сторони. Так, можна одівати наше колесо тепер. О! Закручуємо ось ці. О. І зараз перекрутимо то колесо після цього, як затягнемо ось це. О, сильний вітер піднявся на дворі. Так, ну добре, то мені не добре тримати. Зараз я то затягую, ставлю друге і вже покажу, як воно крутиться. Ось такий у нас диск получився. Ось таке от спарене колесо тепер у нас на прицепі. От, як бачите, прекрасно рівненько крутиться. Не виляє, не підскакує. Все супер. О, тепер, надіюся, наш прицеп не буде застрягати на рівному місці. Ну, <laughs> ну тепер він смішно виглядає. Якось так здалека буде <laughs> досить смішно. Ну що ж, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі!